Коли ти не визнаєш свої сили, коли ти її не відчуваєш, коли ти її боїшся, ти ніби знаєш, що внутрішньо в тебе неймовірний потенціал, але ти це давиш і не випускаєш. Знаєш, що ти робиш? Ти не даєш бути сильною собі і знецінюєш своїх оточуючих. Це можуть бути батьки, діти, партнер. Ти не можеш їх вважати сильними тільки тому, що не відчуваєш цієї сили в собі. І тоді ти рятуєш батьків, рятуєш своє оточення, свого чоловіка, потім ти його ненавидиш, потім ти вважаєш всіх слабкими, що вони не впораються. Тільки тому, що ти не визнала свою силу. І дивись далі.